Новини спорту. У Миколаєві розпочалися футбольні матчі за КУБОК МЕРА. Цей турнір є традиційним і цьогоріч до нього долучилися 22 команди. Наша знімальна група побувала на сьогоднішній церемонії відкриття змагань. Про те, як це було, коли визначиться володар трофею, а також як до турніру долучився відомий спортивний журналіст Дмитро Поворознюк, дивіться у репортажі далі.
14 травня у нашому місті стартував традиційний дитячий турнір з футболу, у якому команди будуть змагатись за Кубок Миколаївського міського голови. Цікаво, що до традиційних вже змагань цього року долучився відомий блогер, журналіст та засновник популярного проєкту «Трендець» Дмитро Поворознюк, який неодноразово приїжджав до нашого міста і добре знайомий з миколаївським футболом.
Миколаїв, там завжди було багато талантів. Під час війни я приїжджав в ваше місто, знаю, наскільки непросто там тренуватися, наскільки непросто тренерам, батькам, дітям, але ви граєте в футбол, і я впевнений, це вас об'єднує і ще більше мотивує. Ну і ми хотіли б також вас змотивувати. 5 дітей, які себе найкрутіше проявлять на цьому кубку, ми готові прийняти на Трендець Кемп безкоштовно, профінансувати повністю вашу поїздку.
Трендець Камп – це унікальний дитячий табір в футбольній академії клубу української прем'єр-ліги ФК «Рух». Туди приїжджають талановиті діти, які займаються футболом з усієї країни. І потрапити туди – це справжня мрія для кожного юного футболіста чи футболістки. Тому і миколаївська влада вирішила, що 5 гравців від нашого міста – то замало.
В той самий час Миколаївська міська рада вирішила доєднатися до цієї ініціативи і передати кошти ще на 17 таких путівок. Таким чином, найкращі 22 гравці за результатами цього кубку зможуть поїхати в найкращий український табір і потренуватися, відпочити там разом з іншими футболістами, дітьми нашої країни.
22 кращих футболіста оберуть з 22 команд, які будуть змагатись за головний трофей протягом 2 місяців. Матчі будуть проходити як на центральному стадіоні, так і на інших футбольних полях нашого міста. А про команди, які приймають участь у турнірі, більш детально розповів голова Асоціації футболу Миколаєва Олександр Мунч, який віднедавно ще й очолює комплексну дитячо-юнацьку спортивну школу «Перемога».
Зараз ми на Кубок Мера приймають участь всі команди міста Миколаєва. Тобто і «Лідер», і СДЮШОР, і «Перемога», і ДЮСШ 5. Всі разом граємо в футбол.
Також у турнірі змагатимуться і дві команди дівчат. Вони представляють саме КДЮСШ «Перемога». Володар трофею визначиться наприкінці червня. Ну а у липні на кращих очікує незабутня подорож у футбольний табір «Трендець Кемп». Сергій Мельников, Владислав Невідомський. Новини на телеканалі «Март».